І з вами сьогодні хотів на тему побалакати про те, що треба бути сильним і відважним. І давайте разом відкриємо Ісуса Навина, з перша глава, з 1 по 7 стих. «І сталося по смерті Мойсея, раба Божого, і сказав Господь до Ісуса, сина Навиного, Мойсеєвого слуги, говорячи: Мойсей, раб мій, помер. А тепер уставай, перейди цей Йордан, ти та весь народ цей, до того краю, що я даю їм, Ізраїлевим синам. Кожне місце, де стопа ноги нашої ступить на ньому, я дав вам. Як я говорив був Мойсеєві <clears throat> від пустині і цього Ливану, і аж до великої річки, річки Єфрату, увесь край хітиян аж до великого моря на захід буде ваша границя. Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. Як я був з Мойсеєм, так буду з тобою. Не залишу тебе й не покину тебе. Будь сильний та відважний, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм. Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб. Не відхилишся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі у всьому, де ти будеш ходити. І тут таке повеління Бог йому дає, щоб він мав силу, відвагу. І він це повторяє багато разів Ісусу Навину. І хотів, якби, <clears throat> пам'ятаєте, ми ходили з вами на благовістя в тому році, коли у нас ще не було дозволу на щасливому. І може хтось пам'ятає, як ви тоді в цей момент себе відчували? Про що ви думали? Можете поділитися, якщо хтось хоче. Пережив? Я думав за те, що я себе тоді невпевнено відчував. Я думав, що я людям нав'язуюся, що тут <clears throat> не моє місце і не знаю, як людям засвідчити про Христа. Я не знав, як мені навіть почати з ними розмову. А потім, коли ми з вами недавно виходили, як уже нам дали дозвіл. Хто пам'ятає, як він себе відчував? Може, так не кожен? Ну, я за це думав. Коли у нас був дозвіл, і ми ходили на щасливому. Думали про те, як ви відчували? І підходив тоді Любчику і ще ділився, що по-другому себе відчуваєш, коли тут влада дозволила нам займатися і євангелізацією, і тим, що церква робить, і служінням. І я себе відчував якраз таки, я відчував цю силу і відвагу, що нам Дух її Святий дає. І хотів ще прочитати Матвія 14 главу з 25 по 33 стих.
А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. А як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашився та й казали: «Мара!» І від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтеся, це я, не лякайтеся». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, ти це, то звели, що прийшов я до тебе по воді». А він відказав йому: «Іди». І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» <clears throat> Як до човна ж вони ввійшли, буря вщухнула. А приявні в човні вклонилися йому та й сказали: «Ти справді Син Божий». І тут класний такий приклад Петра. Коли він проявив силу відвагу, він мог залишитись в човні, як всі інші учні. Но він вийшов із цього човна, і він змог пережити на собі це. Те, що потім навіть учні, вони сказали, що він син Божий. Коли побачили, що навіть Павло змог по воді, якби поруч з Ісусом іти. І це дуже класний такий приклад. А ще тоді якраз пам'ятаю, як ми виходили два останніх тижні. Перший тиждень це ми вийшли, приїхали картини на евангелізацію, почався дощ, вони зібралися додому. Потім на наступну так само неділю ми тільки вийшли, почався знову дощ великий. І <clears throat> тоді, думаю, про що ми в той момент почали думати? Про що ви думали в той момент?
Бог не помиляється.
Можна було, да, подумати, що Бог не хоче, щоб ми займалися евангелізацією на щасливому, і що навіть погода про це каже. А я почав про те думати, що якраз тиждень до цього ми проходили навчання про тему віру, і що Бог випробовує віру. І це було таке випробування для всієї церкви. Чи будемо вірні і проявимо силу і відвагу, якби просити Його, щоб Він устроїв нам погоду. І через годину воно все заспокоїлося, і перший раз, і другий раз. І було сонце, було багато людей, і провели класний час. І люди підходили, спілкувалися. І хотів вже як висновок сказати, що нас на це місце привів Ісус. Давайте будемо проявляти силу, відвагу в служінні через нові знайомства з людьми і будемо прикладувати багато сил для спасіння людей на щасливому, в Тайкурах і всюди, де ми знаходимося. Ми можемо думати, що люди, які живуть тут, вони мають житло, машину, гроші і що їм нічого не потрібно. І Христос їм не потрібен також. Але це точно не так.
І такі слова Ніка якраз Вуйчика хотів як висновок зробити. Всього світу недостатньо без Бога. Любити Бога і один одного, в цьому я бачу мету в житті. Силу, радість, мир і ресурси для душевної гармонії. Мені не потрібні руки-ноги, мені потрібне життя з Богом і ніколи не здаватися. Ще один день, ще один день можливостей. І хотіла, щоб ми жили так, що кожен день – це новий день можливостей, і ми можемо багато досягнути, коли ми будемо йти разом з Богом. І на цьому все. Разом хочу з вами помолитися.